Росте. Алилуя, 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 алилуя. Насаджені в домі Господнім, у дворах Бога нашого процвітуть. Алилуя, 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 алилуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святе Євангеліє миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю. Був один чоловік господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видобув у ньому чавило, вибудував башту, винайняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяли від них належні плоди. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж каменували. Тоді він послав інших слуг, більше від перших, та ті, що та ті вчинили з ними те саме. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його, візьмемо собі його спадщину. І, взявши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник винайме іншим виноградарям, що будуть давати йому своєчасно його плоди. Тоді Ісус сказав їм: чи ви в Писанні ніколи не читали? Камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне в очах наших. Будьмо уважні. В той час почув цар Ірод про Ісуса, бо ім'я Його стало явним, і сказав, що Іван Хреститель воскрес із мертвих, і тому чудодійні сили діють у ньому. Інші ж твердили, то Ілля, ще інші, то пророк, один з пророків. Почувши про те, Ірод мовив: то Іван, якому я відтяв голову, він встав із мертвих. Бо то був той Ірод, що послав був схопити Івана і зв'язав його в темниці задля Іродіяди, жінки Филипа, свого брата, бо оженився був із нею.
Іван сказав Іродові: не личить тобі мати жінку брата твого. Іродіяда ж лютилась на нього і бажала вбити його, та не могла, бо Ірод боявся Івана, знаючи, що він був чоловік справедливий і святий, беріг його. Слухаючи його, він дуже непокоївся, однак слухав його охоче. Як же настав сприятливий час, коли Ірод у день свого народження справляв бенкет для своїх вельмож, тисячників та знатних галилейських. Увійшла дочка тієї Іродіяди, танцювала й догодила Іродові та гостям. Цар сказав дівчині: проси в мене, чого бажаєш, я дам тобі, хоч би й половину мого царства. Вийшла вона й каже матері, чого маю просити. Вона ж відповіла: голову Івана Хрестителя. І зараз же, увійшовши хутенько до царя, дівчина попросила: хочу, щоб ти дав мені нагайно на полумиску голову Івана Хрестителя. Цар вельми засмутився та задля присяги і гостей не хотів їй відмовити. І послав цар відразу свого прибічника, наказавши йому принести голову Івана. Пішов той, відтяв йому голову у в'язниці, приніс її на полумиску і подав дівчині, а дівчина дала її матері. Учні його, довідавшись про те, прийшли, взяли його тіло і поклали його до гробу. Апостоли ж повернулись до Ісуса і розповіли йому все про все, що робили і чого навчали.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Прошу, присідайте собі декому зручно. Сьогоднішній день, день ми відзначаємо певну трагічну подію, коли Івана Хрестителя було страчено. Але з іншого боку, чому церква завжди відзначає і виділяє такі події, як святкові події? Є на це кілька причин. Перше – це те, що ця особа, яку вшановуємо, зокрема Іван Хреститель, це особа, яка змінила своє життя і змінила життя інших людей. І тому ми в такий спосіб маємо віддати належне йому за те, що він змінив моє і життя.
Інший момент – це те, за що ж все ж таки був постраждав Іван, як і багато інших святих. Адже не просто так його стратили. І саме оцей його стиль життя, оця причина, через яку він був страчений, і є, знаєте, як би це сказати правильно, отим, тою наукою для нас. Ми багато чули про нього, ми знаємо про те, як що він жив, його долю. Але в сьогоднішньому Євангелії, знаєте, хотілося б наголосити на не скільки на про Івана поговорити, але поговорити про особу цього Ірода. Що собою являє ця людина? Для мене, особисто для мене, знаєте, це таке, він є втіленням сучасного християнина. Насправді, втіленням сучасного християнина. Тому що Марко його дуже гарно описує. По-перше, за що Іван осуджував Ірода?
Що він стратили за те, що він прелюбодіяння.
Правильно. За перелюб. Він взяв за дружину, вірніше, за, собі за дружину, дружину свого брата. Хоча, з іншого боку, по закону, по закону, якщо е, ну, він виправдовував себе, це, по, це дано в інших е, текстах, ну, не в Євангелії, що якщо помирає брат, а його, але не лишив після себе потомство, то молодший брат має взяти за жінку, щоб продовжити потомство. Але є маленький нюанс. У нього була дитина. Дочка. І це дало фарисеям і Іродові чинити те, що він захотів. Але, як кажуть ще інші джерела, що Ірод убив власного брата, оскільки той був претендент на царство. Це була саме звичайна братовбивча війна заради царства. Відповідно, і свою дружину взяв. Тобто, перший гріх – це чин перелюбу, розпуста. Якщо подивитися на наш сучасний світ, як дуже часто живуть наші сім'ї? Живуть самі звичайні розпусті. Вже ж дійшло до того моменту, що люди навіть не хочуть державної розписки взяти. Тому що, ну, а нащо? Нам і так добре. Тільки це добро ніколи не закінчиться добре.
І, і як показує практика, цар Ірод, знаєте, що з ним сталося? Радше з Іродіадою. Її місце зайняла його, її дочка. Все дуже просто. Розпуста породжує тільки розпусту. І якщо немає ніяких відповідей, знаєте, е, на, як би це сказати правильно, немає ніякої відповідальності, то люди собі тільки хочуть жити вільно в гріху. Тобто розпуста Ірода те саме зараз відбувається. Другий момент. Чому Ірод для мене нагадує оцього сучасного християнина? Е, що зробив Ірод з Іваном? Голосніше, не бійтеся.
Вбив.
Та перш ніж вбив, що він зробив з ним?
А, переслідував.
Ув'язнив. Переслідував, ув'язнив. Але є одне маленьке але. Як Ірод поводився з Іваном?
Але вірив він йому. Довіряв.
Слухав його він дуже, непокоївся, одначе слухав його. Але й вбивати не хотів, бо боявся. Тобто, з одного боку, він бачив, що Іван говорить правду. Слухав, охоче слухав. Вбивати не хотів, бо боявся. Що роблять наші сучасні християни? Охоче слухають різних проповідників, охоче читають молитви. Але прийти до, до церкви на сповідь бояться. Це свого роду те саме, що робить Ірод. Я вроді би слухаю, вроді би я от, ну, я слухаю його, все нормально, життя бережу його. Але з іншого боку, я не втілюю в життя те, що говорить Іван. А Іван йому просто говорив, не, ну, я так собі думаю, що він йому відкрито сказав, що ти зробив зло, ти не маєш продовжувати так жити. Твоє діло розійтися, вчинити покаяння. Ірод не хотів. Сьогодні є заклик до людей, покайтеся в своїх гріхах. Що наші люди робимо? Сидимо, чекаємо слушної нагоди. Коли ж то на кінець то зорі зійдуться так, щоб я на кінець то прийшов до церкви, посповідався. Я скажу вам так, зорі зійшлися двадцять четвертого лютого. І ми отримали війну. І скільки людей, я більш ніж впевнений, хотіли би потрапити до сповіді, а не встигли. Просто не встигли, тому що смерть прийшла. Скільки людей хотіло би розкаяти в своїх гріхах, щось змінити в своєму житті, не змогли, тому що є смерть.
І де тепер оце очікування зорі, які би зійшлися? Де тепер є оце очікування, знаєте, підходящого моменту? Чи на кінець-то, коли я буду готовий? Відкрию вам страшну правду. Людина ніколи не буде готова до сповіді. Ніколи. Навіть ті, хто ходять до церкви, ті, хто часто сповідаються. Перед моментом своєї сповіді людина завжди сумнівається. Людина завжди думає, а чи варто? Та може ще почекає. Ми ніколи не є готові. Але тим відрізняємося ми, справжні християни, від оцього Ірода і так званих християн. Тим, що коли я почув правду, я її втілюю в життя. Коли я чую те, що мені говорять, що необхідно для мого кращого життя, я це виконую. І тому сьогоднішній день, коли ми вшановуємо пам'ять Івана Хрестителя, це є пам'ять про правду. Що правду не треба не просто чути, а втілювати в життя. Що за кожним гріхом стоїть ще більший гріх. І виправдовувати себе тим, що я ще не готовий, а мені так добре, це означає породжувати гріх в своєму житті. Люди, які живуть в розпусті, я скажу так, щасливими ніколи не будуть. Не будуть щасливими. Тому що вони живуть в постійному страху. Страху, що той, хто зі мною є, може піти. Вони живуть постійні, знаєте, постійному приниженні себе. Чому приниженні? Тому що вони, знаєте, готові миритися з усім, лиш би ця людина лишилася зі мною. Бо коли одружені, коли є шлюб, тоді є чесні стосунки. Тоді один перед одним є відкритий, тоді ніхто не приховується. Але саме в цьому і полягає справжні стосунки, що вміти жити із правдою. Тому розпуста породжує тільки гріх. І життя в такому стані – це не є нормальне життя. Особа Івана Хрестителя – це особа, яка ніколи не мирилась з гріхом. Це особа, яка ніколи не мовчала на гріх. Це особа, яка закликала всіх до покаяння.
Його рецепт щастя був простий. Прийдіть і покайтесь. Прийди, визнай свої гріхи, отримай відпущення. Але в чому сила покаяння? Це дуже просто. Ти звільняєшся від того, що тебе мучить. Ти звільняєшся від того, що ти ховаєш і боїшся, щоб інші про це не дізнались. Ти несеш отой мішок сміття разом сам один, замість того, щоб його по дорозі десь викинути в смітник. Покаяння – це звільнення. Знаєте, ем, хто би що мені не казав, але кожна людина потребує того, щоб поспілкуватись. Кожна людина шукає спілкування. Кожна людина шукає когось, кому вона може виговорити все, що її болить. Бо вона чудово розуміє, що тримаючи в собі все, всі свої думки, весь свій негатив, це тільки стане їй гірше. То чому це не може бути священник? Чому це не може бути богопосвячена людина, якій Бог дає силу витримати ото все, що люди виливають на нього? Знаєте, це для священника, скажу так, це велика ласка, коли люди приходять сповідатись, коли виливають на нього цей бруд. Тому що вони не на нього виливають бруд, вони діляться з Богом. Важливо є не боятись говорити. Важливо є не чекати моменту. Важливим є той факт, щоб не жити в гріху. І от сьогодні, вшановуючи пам'ять Івана Хрестителя, ми не повинні читати про ті всі, знаєте, традиції, пов'язані з сьогоднішнім святом. Бо я думаю, що багато хто вам скаже, що сьогодні не можна нічого брати круглого різати, ножами не можна користуватися, головку капусти, боронь Боже, що ви взяв, та ви що, це страшний гріх. Знаєте, і я думаю, що в інтернеті зараз і в новинах, по телебаченню зараз море про це будуть говорити. Традиції пов'язані з цим святом.
Так собі сидиш і думаєш, за що тоді помер цей Іван? За традиції чи за правду? Якби він сьогодні жив, я не знаю, як би він, знаєте, розмовляв і говорив про традиції, пов'язані з його святом. І що би він всім нам сказав? А найбільше, знаєте, що дивує, коли християни, люди, які ходять до церкви, які про це все знають, читають Євангеліє, оці традиції шанують більше, ніж власне покаяння. Це страшно. Насправді це дуже і дуже страшно. Тому в сьогоднішній день закликаю всіх не боятись говорити правду. Правду про себе, тобто не бійтеся сповіді. Прошу вас взяти собі за приклад життя цього Івана Хрестителя, який не боявся міняти життя інших людей. Тому міняйте своє життя. Не бійтеся говорити правду. Не бійтеся наслідків цього. А наслідок буде завжди один – Царство Небесне. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отцю наших молимо, Господи, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимо, Господи, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святійшого Вселенського архиєрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, Ольга єпископа нашого Кир Василя, за тих, що служать і послужили в тому храмі, цьому за отців наших духовних, і всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.